Ви нас попереджали, що місяць буде нелегкий. А, пані Тетяно, а якщо говорити от по загрозам, та, от за Сумську область раз почали говорити, скажіть, будь ласка, що там? Чи не відчуваєте ви прориву росіян а, туди заходу? Заходу? Що взагалі там буде відбуватися? Ну, от зараз будемо попереджувати по загрозам.
Бити будуть по Сумщині, по Сумах. Одразу після дев'ятого, дев'ята закінчиться. Одразу, буквально після дванадцятої ночі. Я не знаю, вони мали вдарити там, прориви мають бути якісь, от зараз восьмого числа. Мають бути провокації, але це не удари. Це провокації, потім вдарять. Але я не бачу захоплення, я не бачу масштабного прориву якогось. Загрози я не бачу.
А Харківська область? Саме там, де у нас найзапекліші бої зараз тривають. Кажуть хлопці військові знайомі, що дуже вкрай важко зараз там.
Це ми з вами наші дивилися, що там зараз дуже от Харківська і Дніпропетровська. Харківська. А бачите, а на Харківській теж послабиться. Не знаю, чи це переключиться, тому що йде трансформація, карта смерті і карта помірності. Зменшиться, навпаки, легше стане трошки хлопцям. На Харків трохи менше почнуть бити по Харкову.
Слава Богу.
Послабиться трошки. Тут хороша карта на харківський напрямок.
Давайте тоді подивимося Покровський напрямок.
Покровський.
Як там? Там Слов'янськ дуже важко.
Угу. Слов'янськ.
Той напрямок дивимося, як там наші люди, як їм допомогти.
Слов'янськ. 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 Ще чекай. Слухайте, Катерина, я якісь дуже дивні карти бачу.
Які?
Теж там послаблюється. Легше стає. Тут карта помірності, карта справедливості, карта обнулення, сонця. Гучно ще буде. Але слухайте, треба нам буде передивитися ще, можливо, в понеділок зробити запис, тому що щось змінюється.
Це чудові новини, давайте шукати далі. У нас поки, слава Богу, ще ефірний час є. Пані Тетяно, ну давайте е, до Запоріжжя ходімо.
Угу.
Перевіримо і наші такі е, вкрай небезпечні напрямки, де наші захисники та захисниці. А що скажете там? Чи бачите ви покращення?
Запоріжжя. По Запоріжжю ще битимуть. Руйнування. Руйнування будуть, по жертвах не бачу. Щодо напрямку Запорізького, тут більш якісь провокації. Але дивіться, що я бачу. Карта зірки, карта туз жезлів, що каже, земля повертається. Наша земля повертається. І воно вже щитується в просторі. Навіть важко продивитися якісь удари, тому що щитується вже повернення повністю Запорізької області.
Боже, це прямо...
Зараз будуть нам писати якісь у вас такі позитивні прогнози.
Чекайте, ми зараз, ми з пані Тетяною знаємо, що ми робимо. А, Танюш, скажіть, будь ласка, з приводу Херсонщини. А чи будуть там гарні новини? Ми зараз подивимося. Можливо, одна з тих карт, які пані Тетяна нам розклала хвилин двадцять раніше, коли було питання про Сирського і про шляхи вирішення, почала вже програватися.
Угу. Катерина, ви бачили, я тасувала карти. Знов показує помірність, справедливість і карта Пентаклі. Повернення, заспокоєння ситуації і повернення землі. Боже, ну зараз ще додаткові розкладу. Вже є в просторі по Верховній Жриці. Обнулення по задуму. І знов карта Сонця. На дві області. Дивіться, я бачу однакові прогнози.
Так.
Дві області, я говорила ще давно-давно, бачу до кінця весни їх першими повернуть добровільно. І зараз це, я хочу подивитися тут удари, тобто ворог ще є тут на території, але воно мені вже показує так.
О, звичайно, давайте продивимося, що взагалі як. Боже, це прям, о, перша за цей тиждень гарна новина.
Прекрасна новина, просто прекрасна.
Так.
Що дивимось?
А, так, е, блін, ну тут хочеться Крим подивитися, знаєте, на, на Кримське місто, ця історія, але, думаю, напевно, ще не варто, так?
Дивіться, на рахунок Криму, пам'ятаєте, я завжди казала, що я не бачу. От іде штиль мені Крим, ну не бачу, ну що я буду там видумувати, кай там повернемо, там не повернемо.
Так.
Дуже би хотілося цього нам. Але моє, моя справа транслювати. Що я хочу сказати сьогодні в, на каналі Прогнози з, Лю, з Любою Завальнюк ми робили ченелінг з Блаватською.
А, клас!
Теж було, теж було питання про Крим, і вона сказала, І я зараз скажу її словами, що він не буде російським, але не бачить вона і не буду казати.
Ну, зрозуміло.
Єдине, що вона сказала, що туди повернеться народ, в якого там коріння.
Тут все зрозуміло, так. Олена Блаватська надзвичайно була сильним медіумом. І раз вона говорить з нашими дівчатами з того світу.
А вона ще не на тому світі, вона на цьому світі.
Так?
Так, вона не переродилась, її душа ще знаходиться на землі. Не будемо забирати ефірний час, я думаю, кому цікаво, знайде і перегляне, тому що, неймовірно, чесно кажучи, я сама не очікувала.
Так. А, ходіть до дівчат на прогноз, подивитися цей ченелінг з Оленою Блаватською. Добре, пані Тетяно, що ви скажете про Дніпропетровщину нашу? Про область?
Так, давайте глянемо, може і там.
Постійно лякають тим проривом кордону, так? От, що вони бодай одне якесь село та візьмуть. Що, яка ситуація на зараз? Можливо, у нас навпаки все в прогрес пішло для України?
Дніпропетровщина. Кажуть, загроза тільки для Дніпра. Зараз не програлась Дніпро, Кривий Ріг. Ворог буде брати свій трофей. Ось так мені зараз говорять. А давайте Дніпропетровська область. Тобто буде, будуть удари по Дніпру і Кривому Рогу. Але... Та ну це якась містика просто. Знов ті самі ка... <laughs> Катерина, ну я ж... Дивіться, знову туз жезлів, трансформація, і ієрофант, і імператор, і верховна жриця. Наша земля є наша земля. Так, ми здійснюємо супротив, але ми тримаємо. Не бачу я там прориву і не бачила. Так, там будуть ще страшні удари в тій області, я назвала міста. Але я не бачу прориву там рашистів.
Добре, що ви скажете за Одеську область, та саме місто Одесу? Чи йде їм небезпека, чи навпаки так само, як по всій державі буде?
Одеса, Одещина.
Помірність.
Одеса, Одещина. Катерина. Карта повішений, карта справедливості і карта помірності. Таке враження, що в мене в колоді зараз тільки ці карти.
Пані Тетяно, таке враження, що щось зробили за нашими спинами, про що ми з вами ще не знаємо.
А дізнаємось дуже скоро. А, дивіться, удари ще будуть і по Одесі, і по Одещині. Ще буде один удар швидкий, різкий по центру. І далі все, відхід.
Я не знаю, мене зараз, напевно, захейтять, але я не можу лякати людей. І я не можу. І я завжди казала, коли удари, які міста, які дати, день, ніч, де будуть жертви, де не будуть.
Да.
Ну, що я зараз буду? Так, я бачу, що буде ще удар. Він мав бути здійснений е, сьомого-восьмого травня, його трошки перетягнули. І ви знаєте, мені зараз сили кажуть, чому відтягнули ці удари від цих міст. Тому що оголосили перемир'я, і так всі почали відмовлятися їхати на, на те мракобесія. І щоб хтось туди приїхав, їм не можна було дійсно порушувати цей день перемир'я. Ну, так, ну, порушувати так жорстко вже, просто жорстко. Вони його порушили і так, і так. І мені зараз кажуть, тому, щоб не спозоритися остаточно, не зганьбитися, вони просто відклали. Полтава в мене ще йде дуже, от зараз
Давай. Будь ласка, Полтава, Полтавщина.
кажуть, теж сьомого мав бути удар Полтава. Може, просто воно не на Полтаву мало, тому що я не бачила там якоїсь цілі, воно просто Полтава. Так, королева мечів, дьявол, сила, чимсь потужним вдарить по Полтаві. Перенесли. Бачите, мало бути сьоме, сьоме число. Змінили думку по Верховній Жриці, відтягнули, але не обнулили рішення.
Якщо не обнулили, пані Тетяно, я ще хочу подивитися, слава Богу, наше трошки та часу є. А, пам'ятаєте, у нас а, історія така сама була аналогічна з Львівщиною.
Угу.
Скажіть, там також не програлося, там обнулили чи просто затримали у часі?
Намір. Бачите, карта місяця і король мечів. Тобто намір. Не було вказівки. Чи буде? Покажіть, чи буде удар. Ні, удар ще буде. Но не обнулилося. Перенеслося.
А взагалі, як вам зараз?
Це буде в травні. Тут мені зараз кажуть, якщо в травні не відбудеться, не відбудеться ніколи.
Дай Бог, щоб ніколи не відбулося.
А, пані Тетяно, а що взагалі ви скажете в загальному про захід нашої держави? Чи десь він вам резонує, фонить, можливо, не знаю.
Ви знаєте, буквально два дні тому я дивилася Рівне, продивлялася, там були теж шахедні загрози, але збивали, все нормально. Ось, були тривоги, але я бачила там провокації. І ось, будь ласка, новина сьогодні про те, що там викрили людину, яка працювала на Еф Ес Бе і здавала наші цілі. Ну, просто вдячність нашим службам за те, що викривають таких людей. Я просто не розумію, чому вони базуються в Рівному.
Да.
Вони швидше всього думають, що їм там не буде ніякого покарання.
Я думаю, вони не лише в вашому місті, я думаю, що вони кругом, по всій державі.
Ну, значить, наші служби працюють <laughs> на висоті.
Так, правильно. Хай працюють. А давайте ми подивимося, а, значить, що нас просили. Нас просила Волинь. А, під останнім нашим відео, та Волинська область і місто Луцьк. Що для них? Вони ж постійно, ну, з-, через Білорусь, я розумію їх острах, бо там той бульбаш постійно, як не копає, так навчання проводить.
Щось там відбудеться ще в Луцьку. Але я не бачу, щоб це було зверху. Якийсь як теракт буде, але я не бачу, щоб це летіло. На Волинь загрози немає. Тут іде якась провокація.
Ага.
Найближчим часом, і це буде десь до числа двадцятого. І якась не така, там якогось одного зловлять, там щось таке дуже масштабна буде провокація. Теж мені кажуть, щоб збудоражити народ.
Мгм. А що ви скажете за Чернігівську область? Ось там, ну, покращення, погіршення.
Ну там трошки дали видихнути, сьогодні щось трошки вони їх штурмували.
Пані Тетяно, чекайте, я щойно зайшла прочитати, ви кажете про Луцьк, про цей, значить, луцькі тітушки під міською радою чатують охоронці з Голлівуду та чемпіонат, та чемпіони світу з ем ем ей. Вони є проплаченими ужгородськими та луцькими тітушками.
Щось вони ще зроблять там таке дуже масштабне.
І от три години тому в Запоріжжі тітушки намагалися захопити офіс, їх мобілізували.
Туди їм і дорога.
Оце б воно? Да.
Е, воно, воно там ще буде якась програється провокація, це зовнішнє, а вони зроблять якусь таємну, бо там місяць ішов і Верховна Жриця.
Угу.
А ми дивилися з вами, перескочили.
Так, ми дивилися, вибачте, ми повертаємося до Чернігівщини. Просто
Чернігівщина.
я раптово побачила цю новину і не змогла не зреагувати.
Ну, бачите, воно зчитується. Дивіться, є в них задум ще вдарити по Чернігову. Тобто по Чернігівщині, бачу, будуть знову там, якщо було відносно спокійно, хоч і тривоги були, зараз ворог щось планує теж в Чернігові, удар на Чернігів. Але я не бачу, щоб він реалізував його по карті Сонця місяць в повній мірі. Тобто він щось планує на Чернігів, але мені карти показують, як не встигне.
Угу. І не дивилися ми центр нашої держави взагалі. От давно, до речі, мою Вінницю не дивилися, та, бо ми постійно то Черкаси, то Кропивницький. Давайте глянемо Вінниця, от Хмельницький поруч з нами, та, на загрози.
Вінниця, кажу одразу, є небезпека. Десь як приліт, як шахед, як уламок. Не бачу жертв, але небезпека є. Показує з десятого по дванадцяте.
Ну, будь ласка.
Так, давайте Хмельницький.
Так.
Чи є небезпека для Хмельницького? Для Хмельницького немає. М-м. Можуть бути тривоги, але загрози я не маю, тому що йде карта помірності, йде карта закоханих. Хмельницький не бачу небезпеки.
А, мені чомусь... Так, за Житомирську спитаю, бо Житомирська завжди ображається. І от мені хочеться за Миколаївську. От вона мене прям на язиці крутиться, значить, напевно, щось там не дуже.
Житомир. Говорили ми, що буде в Житомирі. О, в Житомирі приліт шахеда можливий, бо показує жертви серед мирного населення. Не розслабляйтеся, будь ласка, хто в Житомирі, не розслабляйтеся. Є небезпека. десяте одинадцяте йде. І а, Миколаїв.
Так.
Миколаїв. Миколаїв. Миколаїв приліт. В околиці міста. десяте одинадцяте.
Жертви будуть, на жаль. Недаремно вам, бачите, ви зараз відчуваєте, Катериночко, там, де, де може йти смерть, і тому от відчули і місто Миколаїв, і відчули його недаремно.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний вісник», де ви а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш таємний вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся, і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!